Березовий сквер у Полтаві можуть перейменувати на сквер українських добровольців. Це пропозиція громадської організації «Полтавські родини полеглих захисників України», яку двадцять п'ятого серпня затвердили на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій Полтавської міськради.
На комісію прийшло звернення громадської організації родини полеглих захисників України. Ольга Седік прислала щодо перейменування об'єкту природно-заповідного фонду Березовий гай на сквер українських добровольців. Це я пропоную підтримати її е, на українських добровольців.
Як буде називатися сквер тепер? Березовий гай імені.
Ні, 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 буде сквер українських добровольців.
Ні?
Чому ми хочемо перейменувати? Ну, так сталося, що на честь українських добровольців не залишилось більше місця. Розумієте? Всі вулиці, переулки, парки були перейменовані на честь достойних людей. А про українських добровольців якось забули.
Нагадаємо, Березовий сквер або Березовий гай – ботанічна пам'ятка природи площею один гектар, розташована на перетині вулиць Юліана Матвійчука та Міщенка між вулицями Шевченка та Небесної Сотні. Має природоохоронний статус з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Представник громадської організації, яка ініціює його перейменування, Ігор Мочалов, говорить, такі дії, на його думку, логічні та своєчасні.
Там стояв пам'ятник Пушкіну, так? Тепер пам'ятник Пушкіну прибрали, замість нього буде щось встановлено. Тепер вулиця Пушкіна перейменована на честь Юліана Матвійчука, так? Це один із добровольців, правильно? І це початок добровольців, які почали захищати першими.
Проєкт щодо перейменування Березового скверу на честь українських добровольців вже готує міське управління містобудування та архітектури для подальшого винесення питання на сесію Полтавської міської ради. Крім цього, члени комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища затвердили формат та тексти ще для тринадцяти меморіальних дошок загиблим військовослужбовцям, уродженцям Полтави. Виготовлення та встановлення десяти з них профінансують за рахунок міського бюджету. Погодили члени комісії і виключення зі словника вулиць населених пунктів Держреєстру вулиць і провулків, які і фактично і на картах відсутні. У Полтаві серед таких вулиця Радужна, у селі Гожули Вишнева та Лісогірська, у Макухівці Залізнична, у Супрунівці Вінницька, Одеська, Лісова. Загалом у тергромаді таких об'єктів виявили тридцять чотири.
Ми їх не знайшли і реєстрації адрес немає. Тому командою Зауваження Мінцифри нам рекомендовано як органу місцевого самоврядування виключити їх із словників.
В міському управлінні з питань містобудування та архітектури додали: верифікацією вулиць в єдиний державний реєстр адрес займаються вже майже протягом року. На сьогодні в Полтавській тергромаді верифікували понад тисячу дев'ятсот вулиць та провулків.